Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
В Україні від травм, отриманих в дорожньо-транспортних пригодах, щорічно помирає близько двох з половиною тисяч дітей віком від одного до вісімнадцяти років. Термін «травма» означає тілесне пошкодження при пораненні. Сьогодні ми будемо говорити про попередження дитячого травматизму на дорогах. Гостем нашої програми є обласний позаштатний дитячий нейрохірург управління охорони здоров'я обласної держадміністрації, лікар-ортопед-травматолог дитячий травматологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні Микола Федурко. Тож, скільки сьогодні у нас в Житомирській області травмується дітей під час Д Т П? Як часто вам доводиться оперувати таких дітей?
Ви статистику трошки навели. Я хочу сказати, що в принципі до нас в лікарню, в центр гострої травми, за рік звертається близько тринадцяти тисяч дітей. В цьому році у нас вже чотири тисячі звернень. В принципі, я думаю, що звичайно таку статистику тринадцять-чотирнадцять тисяч за рік ми є вийдемо. Травми різні в нас зустрічаються. Кожен вік має свої якісь особливості травматизму, звичайно, тому і з ними ми можемо підсказати, як боротись, щоб не допустити даного травматизму. Іде літній період, збільшується світловий проміжок часу, в нас збільшується травматизм. Якщо брати по дорослих, це травматизм більший в зимовий період, пов'язаний з голольодом, з падінням. В дитинстві наоборот, збільшується кількість травм під час літа, коли діти більше гуляють, діти більше лазять по деревах, на вулицях, скейти, велосипеди і, звичайно, найважчий – це дорожньо-транспортний.
Я знаю, що дорожньо-транспортний травматизм, він об'єднує дуже багато різних травм. Це і нейрохірургічні травми, і черепно-мозкові травми, і забої, і переломи. Це, мабуть, один із найважчих травматизму, да?
Ви, ви праві, дорожньо-транспортний травматизм завжди приводить в більшості випадків до поєднаної травми, яка характеризується ураженням декількох систем організму. Це може бути і скелет, це черепно-мозгова травма, це абдомінальна, тобто травма внутрішніх органів. Такі діти зазвичай важкі, вони потребують довготривалого лікування, вартісного, я маю на увазі в коштах лікування. І деколи можна сказати, що все добре, коли добре закінчується, але бувають випадки, що він призводить до інвалідизації дитини.
Це, звичайно, суха статистика, але про неї варто говорити, що п'ятнадцять відсотків дітей, вони все ж таки гинуть під час дорожньо-транспортних пригод. Частіше вони є пасажирами чи вони вибігають на проїжджу частину? Як це трапляється?
Сказати, мабуть, важко. Більшість цього, що і пасажирами зустрічаються, гинуть. І це гра на вулиці, які вибігають, приводить до цього неакуратна поведінка дітей на вулиці, неадекватні переходи пішохідних переходів. Це все приводить до цього, що дорожньо-транспортний травматизм зберігається.
Коли ми говоримо про Д Т П, ми зазвичай думаємо про автомобілі. Але сьогодні дуже багато у нас людей пересідають на альтернативні види транспорту, мається на увазі велосипеди, це і дорослі, і діти. Як часто діти на велосипедах потрапляють в Д Т П?
Як і кожен вид транспорту, велосипед, в принципі, на дорозі має, звичайно, свої правила руху. Тому їх треба дотримуватися, щоб не приводило до даного виду травматизму. Раніше були ще декілька років дуже важкі травми, які на скутерах у нас приводили до Д Т П. Ну, слава Богу, мабуть, робота як і нас, я маю на увазі лікарів, так і поліції, і школи привела до того, що даний вид травматизму, пов'язаний з скутерами, значно зменшився. На велосипедах діти, мабуть, теж потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди, так і падіння з велосипеда, але це вже не цей вид травматизму, який зв'язаний з автомобілями, з транспортом, я маю на увазі автодорожним.
Ну, я так розумію, що це частіше просто якісь забої, да, коли на велосипеді діти падають?
Рани, забої, переломи різного виду ушкодження, які приводять, ну, вони не, не такі вже в об'ємі важкі, як пов'язані з травмою на автомобілях.
Ось ці травми, пов'язані з автомобілями, як часто вони приводять до інвалідизації? Скільки дітей все ж таки отримують інвалідність після лікування і реабілітації?
Приблизно це одиничні відсотки. У нас такі діти довгий тривалий час знаходяться на лікуванні, проходять реабілітацію. Це одиниці, які закінчуються індивідуалізацією.
Реабілітація таких дітей проходить дуже довго, так?
Реабілітація довготривала, реабілітація потребує і коштів. У нас в відділенні не тільки ми займаємося травматизмом, у нас десять ліжок відділені під реабілітацію, де ми таких діток на себе активно забираємо. Тому що, звичайно, в районах це все важче робити, і всю важку травму, і наслідки травми ми забираємо на реабілітацію до себе відділення, де займаємося активною реабілітацією.
Я знаю, що існує золота година, як її називають, для надання медичної допомоги постраждалим, особливо в Д Т П. Що це за така золота година, як швидко треба надати допомогу і яку саме допомогу необхідно надавати?
Правило золотої години, недаром всі на нього звертають увагу, це, звичайно, кожна травма хоче, щоб скоріше з нею справлятись. Це і покой, це і мобілізація, це зупинка кровотечі, це і введення знеболюючих препаратів, Тобто даний вид травматизму приводить до шокового стану.
Вуличний травматизм, як ви вже сказали, він має сезонність. Для дорослих це більше зимові місяці, для дітей це літні місяці. Який саме травматизм влітку переважає?
Влітку переважає побутовий травматизм. Побутовий травматизм – це вся травма, яка зв'язана з побутом. Тобто і падіння вдома, вони гуляють на спортмайданчиках, вони вилазять на дерева, падіння з дерев, до речі, падіння з висоти теж приводять до дуже важких травм. Діти вилазять на гаражі, гойдалки, все, що в побуті в нас зустрічається, оце все є для дітей травматичне. Тому треба наголошувати дітям, розказувати на гойдалці, як себе вести. Якщо упав, то голову схилити, щоб не отримати удара. Так же само маленькі діти. Кажуть, що маленькі діти до року не падають. Падають, на жаль. Падають з рук батьків, з пеленальних столиків. Вони хоч три місяці, але вони вже рухливо небезпечні, вони можуть рухатись, вони впираються ніжками і, на жаль, падають з пеленальних столиків.
Сьогодні в школах як часто лікарів запрошують для того, щоб пояснити дітям, чим можуть загрожувати ці травми і як себе убезпечити? Запрошують вас чи ні?
Проводили ми такі заняття, і навіть з автоінспекцією сумісно це проводилось. Ну, я думаю, що до цього питання треба вертатися більше, тому що діти – це наше майбутнє, їм, мабуть, треба більше розказувати і вчити своїми вчинками, як себе вести на дорозі. Бо, мабуть, вони звертають на нас увагу і дивляться на нас.
Ще хотілося поговорити з вами про такі ігри небезпечні, як на залізничному полотні. Як часто і наскільки це небезпечні ігри?
На жаль, у нас в Житомирській області це поодинокі випадки, але, на жаль, такі випадки були. І випадок, який запам'ятається, мабуть, мені на все життя, це дівчинка з Бердичева, яка попала в вихор між двома поїздами. Вона у нас тривалий час лікувалась, зараз проходить курс реабілітації, слава Богу, все закінчується добре. Дівчинка отримала важку черепно-мозкову травму і переломи множинні таза. Вона у нас лежала довготривалий час, не дозволяли їй навіть ходити, бо там відповідні положення тазу були, укладки в ліжку. Зараз це все вона закінчує курс реабілітації і все добре, що добре закінчується. Вони приводять не тільки до травм механічних, але до травм, пов'язаних з електричним струмом, з різними хімічними опіками. Це травми надто важкі і які приводять не тільки до травм, але, на жаль, і до летальних випадків.
До нашої розмови доєдналися старший інспектор відділу забезпечення безпеки дорожнього руху управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Житомирської області, підполковник поліції Василь Самчук та інспектор по зв'язках з громадськістю управління патрульної поліції у місті Житомирі, департаменту патрульної поліції лейтенант Сергій Жуковецький. Будемо говорити з вами про те, як часто учасниками Д Т П у нас є діти.
В поточному році, тобто за чотири місяці, в Житомирській області трапилось сорок три дорожні транспортні пригоди, в яких потрапили діти. сорок дві дитини отримали тілесні ушкодження, на жаль, три дитини загинули. Оце така у нас сумна статистика. А з вини дітей поки що у нас, слава Богу, нема таких Д Т П, це за участю.
Я можу привести по місту Житомиру інформацію. Якраз за зимовий період були Д Т П саме за участі дітей і за вини дітей. В основному це були школярі четвертий-п'ятий клас. Один випадок, коли хлопчик біг по краю тротуару, не зважаючи на те, що він погано у нас прибраний був тоді, і хлопчик просто впав під тролейбус. Це дуже відома історія у нас в місті Житомирі. І інший випадок, коли дівчинка перебігала пішохідний перехід, щоб встигнути на маршрутку.
У нас у школах є такий урок основи безпеки та життєдіяльності. Тим не менше, діти потрапляють в Д Т П. Часто вас запрошують у школи для проведення ось таких уроків, і чи перевіряли ви, наскільки діти знають правила? Порушують вони ті правила, знаючи їх, чи вони просто їх не знають?
Або нехтують ними.
В нашому управлінні патрульної поліції в місті Житомирі на постійній основі проводяться зустрічі з дітьми в загальноосвітніх навчальних закладах, починаючи з першого по одинадцятий клас. Формат зустрічі з дітьми – це інтерактивна розмова з елементами тренінгу, пов'язаних на різні тематики формування у дітей безпечної поведінки в різних небезпечних ситуаціях, тобто як дитина має себе вести. От один із напрямків, декілька тем присвячені саме безпеці дорожнього руху. Теми такі, як дитина і автомобільний транспорт, безпечна дорога до школи, дитина як пасажир і помічник водія. І за час запуску нашої патрульної поліції в місті Житомирі з двадцять другого березня особисто я провів зустрічі для чотири тисячі п'ятсот двадцять шість дітей.
Навіть, я знаю, в ігровій формі, от в
В ігровій формі.
Так, так.
шістнадцятій школі, да?
Да, в ігровій формі, так, щоб дітям було цікаво, так, щоб діти не просто отримали інформацію, а змогли її сприйняти і змогли її запам'ятати. Також ми намагаємося по можливості, і це відбувається майже завжди, надавати дітям відповідну літературу. Ми співпрацюємо з Житомирською міською радою, також департамент патрульної поліції нам надсилає літературу, і ми дітей забезпечуємо відповідною літературою, щоб вони могли ці книжечки читати разом з батьками і пізнавати саме безпеку дорожнього руху, правила дорожнього руху.
Книжечки ці, от брошурки, вони також зроблені цікаво, так, оформлені.
Вони спеціально оформлені, оформлені, так, оформлені і стилізовані, щоб дітям було цікаво. Вони розроблені відповідно за участю О Б С Є, ЮНІСЕФ, Міністерством освіти і науки України, і вони спеціально адаптовані під різні вікові категорії дітей.
Ну, крім того, що діти можуть, наприклад, порушувати правила дорожнього руху як пішоходи, діти стають учасниками Д Т П саме в транспортних засобах, якими керують їхні батьки.
Так, так.
Як часто це трапляється у нас?
Трапляється тоді, коли нехтують правилами дорожнього руху їхні батьки, тобто не пристягують ременями безпеки, не сажають їх в крісла дитячі, Тоді наслідки вже дуже плачевні. Травми різного характеру появляються.
Дуже часто навіть, перепрошую, діти під час уроків, коли виникає така довірлива розмова, діти починають відкриватися, і вони дійсно розповідають дуже багато випадків, коли батьки самі ж не дотримуються правил дорожнього руху.
Діалог.
І як пішоходи, коли батьки переводять дітей через пішохідний перехід і на червоне, і перебігають, і не в встановлених місцях, і не забезпечують дітей світловідбиваючими елементами на верхньому одязі, на рюкзачках, коли їхні батьки являються водіями, і діти просто, чесно кажучи, з гордістю розповідають, як їх батько дуже швидко їздить і проїжджає на червоне. Наше завдання заключається в тому, щоб діти були зацікавлені у виконанні правил дорожнього руху, що це перш за все їм потрібно і їхнім батькам.
Можливо, вам варто приходити не тільки на бесіди з дітьми, а і на батьківські збори і з батьками
Приходимо, так,
Так, так.
розмовляти.
спілкуємося, спілкуємося з батьками.
З батьками більш важливіше спілкуватися, навіть от, щоб вони от до школи купували одяг з світловідбиваючими елементами, брали за ціль вибрати рюкзак з світлоповертаючими елементами, щоб свою дитину зберегти. Тобто в темну пору доби її було добре видно. Попадає світло фар і воно відбивається.
Да, сто п'ятдесят метрів. Теж приведу такий приклад в цифрах. Ближнє світло фар автомобіля світить на двадцять метрів. Зі швидкістю автомобіля шістдесят кілометрів на годину автомобіль проїжджає сімнадцять метрів за секунду. Тобто двадцять метрів – це приблизно одна секунда руху автомобіля. Автомобіль ніколи за секунду не зупиняється. Він зупиняється три секунди мінімум. Це за умови, що сухе покриття проїжджої частини, що хороші погодні умови, да, автомобіль зупиняється три секунди.
Погодні умови.
Все це ми пояснюємо дітям і батькам і розповідаємо, що оцієї однієї секунди замало, щоб водій зупинився, відреагував. Оці світловідбиваючі елементи допомагають в тому, що пішохода видно на відстані сто п'ятдесят метрів, а не двадцять. Тобто пішохода водій не буде бачити, звичайно, але він буде бачити оці світловідбиваючі вогники. І він вже буде знати, що там знаходиться пішохід або знаходиться велосипедист, який теж, або якась перешкода, да.
Або перешкода якась, і він змусить його затормозити.
До речі, про велосипедистів. У нас немає спеціальних доріжок велосипедних.
Нема в місті. На жаль, на жаль, нема.
На жаль, немає.
Хтось їде по тротуару, хтось їде проїжджою частиною, в тому числі і діти.
Це вже по-людськи, по-людськи люди викручуються як можуть, тому що у нас дороги переповнені, хоча згідно правил дорожнього руху категорично забороняється рух транспортних засобів по тротуарах, а велосипед – це транспортний засіб.
Тротуар тільки для пішоходів.
Да, тільки для пішоходів. У нас, я надіюсь, що це буде хорошою традицією і хорошою тенденцією, розпочинається робота по профілактиці безпеки велосипедистів. От у нас двадцять п'ятого квітня на вулиці Михайлівській спільно з управлінням сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради проходила така спільна акція, називається «Велосипедом на роботу». Зібралося сто шістдесят велосипедистів. Для першого разу це досить велика кількість. І я мав змогу, як працівник патрульної поліції, цим людям розповісти про основні помилки велосипедистів, про основні моменти небезпечні, які з ними можуть трапитись на проїжджій частині. От це для мене була дуже важлива нагода.
Ви почали про помилки говорити. От які помилки, да, основні?
Основні? Є основні помилки. Одна із основних помилок в тому, що водій велосипеда вважає, що він пішохід. Тобто він починає керувати транспортним засобом. Велосипед – це транспортний засіб. Людина сідає за велосипед, починає ним керувати, але в думках своїх він пішохід.
Він думає, що його мають пропускати.
Так, так, так.
Він вважає, що він має перевагу крізь, що всі повинні йому уступати дорогу, що він має право їздити і по тротуарам, і їздити по пішохідним перехідам, і все це категорично заборонено. Перша помилка – це перетин перехрестя або пішохідного переходу на колесах, тобто коли велосипедист не злазить із свого велосипеду і не переводить його пішки. Це перша помилка. Тобто, згідно правил дорожнього руху, велосипедист повинен пройти пішки як пішохід по пішохідному переходу. Друга помилка в тому, що велосипедисти, на жаль, на превеликий жаль, не знають, що якщо є проїжджа частина з напрямку руху в обох напрямках, він не має права повертати наліво, якщо в одному напрямку більше одної полоси. Він не має права займати крайню ліву полосу і навіть показувати рукою вліво, що я зараз буду повертати. Це заборонено. Він просто не має права на це. У нас велосипедисти про це не знають, і вони вважають, що вони вже як автомобілі, мають право займати всі полоси, а по правилам дорожнього руху вони мають право рухатись лише якомога правіше, тобто по узбіччю, перш за все. І ще сама найважливіша і сама фатальна помилка велосипедистів в тому, що вони не позначають себе світловідбиваючими елементами.
В темну пору доби.
Велосипеди не оздоблені світловідбиваючими елементами. Білими спереду, ззаду червоним, по бокам оранжевими, що на велосипедисті також повинні бути якісь світловідбиваючі елементи або ліхтарі миготливі, або ліхтарики, щоб їх було видно. От це теж дуже серйозна помилка. Всі водії, я думаю, мене прекрасно зрозуміють, що такі привиди дуже часто з'являються абсолютно несподівано, можуть призвести до серйозних аварійних ситуацій, да, наслідків на проїжджій частині.
Наслідки.
Ну і вікові обмеження, наскільки я знаю, існують, так,
Вікові обмеження,
Так, так.
для велосипедистів і для тих, хто керує мопедами.
абсолютно вірно. Також спостерігаємо, що взагалі-то, згідно правил дорожнього руху, самостійно пересуватися по місту на велосипеді має право дитина, починаючи лише з чотирнадцяти років. І тільки. По пішохідному переходу має право, але в присутності дорослого. Обов'язково.
Ну, у нас були ще випадки, коли діти, користуючись громадським транспортом, потрапляли під його ж колеса. Як зараз у нас
Якраз отакий випадок я розповідав на початку, коли хлопчик на, взимку намагався першим встигнути на тролейбус.
Взимку.
Це випадок, я крізь розповідав дітям в школах, для того, щоб більше такого не повторювалося. Також випадок з дівчинкою, яка поспішала через дорогу навіть по пішохідному встигнути на маршрутний транспортний засіб. Третій випадок – хлопчик випав із маршрутного транспортного засобу, тому що водій, я так зрозумів, почав рух ще не зачинивши двері, і теж потрапив під колеса. І четвертий випадок – це випадок летальний. Загинула п'ятнадцятирічна дівчинка, яка вийшла з маршрутки і, я так зрозумів, перейшла не в встановленому місці і потрапила під автомобіль.
такі ситуації, коли водії не закривають дверцята, вони трапляються дуже часто. Я навіть сама була неодноразово свідком того, що водій може проїхати від однієї до іншої зупинки, і йому треба нагадати, що закрите.
Йому треба нагадати, що вони закрили. Так.
Да. Як їх карають, цих водіїв?
Ігнорують дуже правила дорожнього.
Законодавством чітко прописані ці всі нормативи, статті. Ми лише просимо громадян не бути байдужими, тому що для громадян це стає, знаєте, такою нормою.
Ну, не закрив, то не закрив. Просимо громадян не бути байдужими, фіксувати таке і дзвонити на службу сто два.
Також ми проводимо бесіди з перевізниками, щоб вони проводили своїми водіями більше роботи по правилам дорожнього руху. Так як ви казали, не закрив, тронувся і випала дитина. Розмови по телефону за кермом, всі щитання грошей, воно все заборонено законом, але потрібні докази, потрібні люди, які б фіксували ці порушення і надавали або нам, або викидали в інтернет, що хочуть.
Тому що, да, згідно двісті п'ятдесят першої статті мають бути докази.
Оцього дзвінка пасажира, його достатньо для того, щоб покарати водія?
Звичайно.
Достатньо буде пояснення. Навіть. І навіть якщо в транспортному засобі знаходились не один пасажир, а декілька, і чим більше буде скарг, тоді міська влада буде мати право розірвати контракт з цим перевізником просто-напросто.
Пояснення, так. Контракт, да. І
Ми не можемо все контролювати і не повинні цього робити. Це наша спільна справа.
Знаєте, був колись такий час, коли всю відповідальність за виховання дітей перекладали на вчителів, на школу, на громадські організації. Батьки перекладали цю відповідальність. Я думаю, що сьогодні батьки повинні зрозуміти, що ця відповідальність все ж таки лежить на їхніх плечах.
батьки повинні з народження цим займатися.
Основа – це батьки, сім'я, потім йде школа, і потім, звичайно, вже ми. Ми не можемо перетягнути на себе все і бути для дітей і батьками, і вчителями, всім, ким можна.
Ну,
Ну, оскільки ми вже з'ясували, що відповідальність все ж таки лежить на батьках, які поради ви дасте батькам?
Я все-таки хочу поправити, відповідальність висить на всіх нас, але починаючи від батьків.
Основна відповідальність.
Основна відповідальність на батьках, але не можемо сказати, що ми не несемо ніякої відповідальності.
основна, основна, да, на батьків.
Ми для цього і працюємо. Це наша спільна справа, щоб не було лебідь, щука і рак. І патрульний поліцейський має точно так же право зробити зауваження і викладачу, який, можливо, некоректно себе веде по відношенню дитини, а таке буває. І працівник поліції має право і зробити, починаючи з усного зауваження батькам, також є інші механізми, якщо батьки невідповідно ведуть себе, не справляються зі своїми обов'язками.
Думаю, що варто ще батькам розказати, які Д Т П трапляються за участю дітей, можливо, те, що вам найбільше запам'яталося, те, що найбільше вразило, про що, можливо, не дуже хочеться згадувати, але я думаю, що батькам треба сказати для того, щоб вони розуміли, чим може оця недоглянутість закінчитись.
Д Т П різного характеру трапляються. Насамперед, як сіли в автомобіль, і діти, вони дивляться на батьків. Батьки пристібнулися пасками безпеки, все, кажуть дітям. Також, якщо малі діти, в кріселка повинні возитися. От зараз наступають канікули у нас, і батьки всі позавозять своїх дітей по селах. Там є велосипеди, там є і друзі. Я раджу, щоб всі батьки провели з ними бесіди, чи можна тим велосипедом користуватися. Якщо немає катафотів, то в темну пору його не брати зовсім. А якщо є таке, то купити ті катафоти, поцепити, забезпечити свою дитину.
Але не забувати, що лише з чотирнадцяти років не мають права. Ще раз нагадаю, лише з чотирнадцяти років. А взагалі більшість випадків Д Т П з дітьми пов'язані дитина-пішохід. На превеликий жаль, це самі-самі травматичні випадки.
Для прикладу, у нас дозволена максимальна швидкість по місту Житомир шістдесят кілометрів на годину. Удар автомобіля пішохода на швидкості шістдесят кілометрів на годину прирівнюється до падіння з десятого поверху.
Ви розумієте, які можуть бути наслідки.
Удар сорок кілометрів на годину – це падіння з п'ятого поверху. Після таких падінь, в принципі, люди не виживають. Потрібно про це завжди, особливо батькам, наголошувати, тому що запасних запчастин немає.
Да. В основному діти вибігають коли на дорогу, коли грають якісь ігри, от м'яч вибили вони на дорогу, і він вибігає.
Просто-напросто.
І якщо якась гра є біля дороги, повинен по-любому бути старший, який повинен дивитися.
І взагалі уникнути гру біля дороги, якщо є можливість, десь на майданчик.
Да.
А взагалі діти не вміють керувати своїми емоціями. Вони спочатку роблять, біжать, потім думають, не усвідомлюючи ще наслідків. Це особливість такої вікової психології дітей. Тому, перш за все, завдання вчителів і батьків, і нас, в дітей сформувати модель поведінки, щоб вони вже точно знали, що робити, навіть уже не задумуючись. Випрацювалися ці інстинкти, розуміння безпечної поведінки, як потрібно себе вести. А це дуже поступова, наполеглива робота має бути. Тобто просто прийти дітям розповісти цього мало. Дитина послухає, вона сприйме це емоційно, може забути. Вийде на вулицю і все це абсолютно забуде. Тому це спільне завдання і нас, як працівників поліції, і батьків, і вчителів, сформування у дітей саме безпечної моделі поведінки біля...
Да, і про це повинні всі говорити, починаю від батьків, вчителів і нас.
Да.
І постійно. Починаю від першого класу і кінчаю одинадцятим. І далі, як вони навіть поступають в інші вузи вищі, там повинні також приділяти цьому увагу. Не забувати.
Я ж бажаю дорослим бути прикладом для нащадків, хочемо ми того чи ні, але дітей завжди будуть вабити дороги. Навряд чи заборонами вдасться застерегти їх від лиха, тому ми повинні навчити дітей розуміти небезпеку та оминати її. Про це сьогодні в нашій студії намагалися розповісти обласний позаштатний дитячий нейрохірург управління охорони здоров'я обласної держадміністрації, лікар-ортопед-травматолог дитячого травматологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні Микола Федурко, старший інспектор відділу забезпечення безпеки дорожнього руху управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Житомирської області полковник поліції Василь Самчук та інспектор по зв'язках з громадськістю управління патрульної поліції у місті Житомирі Департаменту патрульної поліції лейтенант Сергій Жуковецький. Шановні батьки, від нас із вами залежить майбутнє наших дітей. Бережіть їх, навчайте їх правилам дорожнього руху. На цьому програма завершена. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».